Тернополянину Анатолію Паснаку вдалося вибороти бронзу на чемпіонаті Європи із греко-римської боротьби. Самого ж спортсмена зустріли на залізничному вокзалі.
Турнір був важкий, все почалося з підготовки. Підготовка була довгою. Можна сказати, що ціль була ще від початку року, і так від нового року ми почали готуватись поступово. Виграли відбір тут у нас в Тернополі на чемпіонаті України. 5 сутичок на Україні боролись, після того 2 збори відпрацювали і, слава Богу, став третім на
Підготовка була плідна. Все, в принципі, Толя, який зайняв у нас третє місце, Толі Паснак, він виконав, в принципі, всі поставлені задачі, які ми поставили про собою, ми виконали, зробили старт в Хорватії за місяць до чемпіонату. Підвелись, підготовились, і результат, яка на лице. Прошлого року ми, Анатолій Паснак так само на чемпіонаті Європи зайняв п'яте місце. Цього року покращили, третім став.